Удень
Прямо в нього.
і вночі,
Ідеально.
по ворожій техніці та по самим окупантам.
Є.
Ідеально.
Мінус один точно.
Ще качається.
На позицію дронарів, які відправляють росіян на концерт Кобзона, нас завозить Турбо. З таким позивним і швидкість відповідна немала.
Що тут вже може щось прилітати?
Тут десь пішки вже літають.
Півішки то не добре.
Уже на місці Турбо часу не втрачає. Разом з побратимом піднімають у небо вже свою пташку. І хоч ворог тут активніший у темну пору доби, вдень за його переміщенням теж потрібно пильно стежити.
Да, в полі два пі. Щось несе, він загружений. То у нас є визначена ціль, на яку ми летимо, щоб.
Але якщо ми замічаємо.
Але якщо замічаємо якийсь рух там чи техніку, то цілимося спочатку туди, тому що це від нас нікуди не втече, а от два це нормальна ціль.
Тож дронарі 24-ї бригади розпочинають чергове полювання.
О, бачите, оп, побіг, побіг, побіг.
От, побіг.
І другий зараз буде бігти.
Так. Другий помалу біжить, бо він загружений. Скидай.
Кидаю.
Кидай.
Не уразив.
Не уразило.
Цим двом окупантам нині пощастило втекти. Бійці кажуть, так буває за ясної та невітряної погоди. Тоді низько не опустишся, близько не підлетиш, бо дрон просто зіб'ють. А чим вище працюєш, страждає точність. Утім, уцілілі нині загарбники армійців не засмучують. Головне, вантаж, який вони переносили, не потрапив до пункту призначення. А це, вірогідно, були боєприпаси ворога для штурмів.
Штурмові дії противник проводить зазвичай з 4 ранку, тільки як світляє, вони зразу починають. Ми в основному стараємося просто їх не підпускати до лінії фронту, не даємо їм помінятися, не даємо їм взагалі підійти, щоб вони не могли ні піднести БК, ні помінятися.
А от оночі через тепловізійну камеру вражати ворога значно легше. Та й цілі можуть бути, як тут кажуть, жирніші.
В основному це машини, джипи, КАМАЗи. Ну, виходить їх уразити. Ми достатньо далеко залітаємо, щоб вони не дуже ожидають цього.
Нині бійці кажуть, скидів для відбиття штурмів достатньо. Нещодавно вони отримали перші боєприпаси від держави. І якщо раніше снаряд доводилось фактично збирати самотужки, тепер держпостачання допомагає армійцям працювати і швидше, і ефективніше.
Боєприпас кумулятивний, який нам нещодавно почали видавати. Раніше боєприпаси, які були, ну, можна сказати, так як саморобні, вони були, по-перше, ну, небезпечні. Дуже сильно полегшує роботу, тому що їх дуже швидко, ну, от, міняти, заряджати дрон.
Звісно, поки не всі підрозділи можуть похизуватися такими поставками від держави. Нагадаю, раніше міністр оборони Рустем Умєров заявляв, що оборонне відомство планує фінансувати та виготовляти боєприпаси та FPV-дрони. Утім, деталей не розголошував. Тож і ми, і бійці сподіваємось на зростання темпів та об'ємів постачання.
Щодо кількості, вистачає чи все ж таки хотілося, щоб було більше?
Не дуже, не дуже. Хотілося б більше, так.
А ще хлопці хочуть відремонтувати з десяток врятованих, але поламаних дронів від ворожого ребу. Щоб їх повернути в боєготовність, дронарям необхідна чимала сума.
Ремонт коштує приблизно одного дрона, ну, коливається біля 50 тисяч. У нас вже назбиралось біля 10 таких дронів, які треба відправляти на ремонт.
За реквізитами на екрані кожен з нас може допомогти бійцям 24-ї бригади імені короля Данила назбирати необхідну суму, аби українське небо контролювало якомога більше дронів. З Донецької області Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.